Дорогі друзі, збулась на кінець-то моя мрія. Багато років хотіла собі купити paphiopedilum, але дуже багато він коштує грошей. Але мені на день народження зятьок подарував півтори тисячі <laughs> грошей. І на День Валентина, на чотирнадцяте лютого, е, у нас в Укрфлорі привезли їх. Я довго вибирала, тому що я була сама перша. Е, було для мене великий вибір, але я вибирала так, щоб була і красива головочка, щоб рівненькі листочки вибрала, та ще й були у веснушках. І ось і вибирала так, щоб тут було декілька корінців. Там були по одному, але тут ось прилічний вже кущик є три, дивіться, три рости. Ось я така довольна, що вам не можу передати. Але грошей, звичайно, в цьому році вони підняли. Якщо воно коштувало вісімсот в прошлому році до війни, зараз воно коштує дев'ятсот гривень. Цей paphiopedilum Венерин Башмачок, ось подивіться, це іде Голландія. Це не Укрфлора продає, але це не вони їх вирощують. От такий симпатичний горшечок я вибрала, от щоб було декілька ростів. Ну і заодно дифенбахів. От я там зняла відео велике, я вам покажу його пізніше або раніше, мабуть, пізніше, на післязавтра. Весь флоріум, верніше, Укрфлору, весь павільйон цей садовий я вам зняла і покажу, скільки нових рослин вони отримали оце вчора. Ну і тут таку дифенбахію я не могла пройти мимо. Я завжди люблю такі веселі рослинки, отакі симпатюлічні. Довго вибирала, це недорого стоїть, всього на всього сто дев'яносто гривень, якщо той дев'ятсот, то цей сто дев'яносто. От такий собі зробила подаруночок. От. Це дякуючи моєму зятю, що він мені прислав гроші. І я за них собі зробила подаруночок. До побачення, друзі. Чекайте відео із центру садового Укрфлора.